Продовжуємо в'язати наш гарний літній візерунок. Подивіться, ми пров'язали приблизно половину, а вже як гарно виходить. Отже, дев'ятий ряд ми починаємо з пров'язування трьох лицьових петель. Далі пров'язуємо дві разом лицьовою із нахилом вправо. Тепер накид, одна лицьова, накид, три лицьових, дві разом із нахилом вліво, і три лицьових. Тепер повторимо візерунок із початку ряду. Тобто пров'язуємо три лицьових, дві разом лицьовою із нахилом вправо, накид, можна так, можна так, неважливо. Одна лицьова, накид, три лицьових, дві разом із нахилом вліво і три лицьових. Дов'язуємо три, три лицьові петлі для асиметрії, і наш дев'ятий ряд готовий. Так, ну ось уже і одинадцятий рядок. Починаємо ми його з трьох лицьових, дві разом лицьовою з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, чотири лицьових, дві разом лицьовою із нахилом вліво, перев'яжу трошечки, ось так, і дві лицьових. Тепер повторюємо наш візерунок спочатку. Три лицьових, дві разом лицьовою з нахилом вправо, Накид, одна лицьова, накид, чотири лицьових, дві разом лицьовою із нахилом вліво і дві лицьових. В кінці три лицьових для симетрії і одинадцятий рядок готовий. Так, тринадцятий рядочок. Починаємо з трьох лицьових, дві разом лицьовою з наклоном вправо, накид, одна лицьова, накид, далі в нас п'ять лицьових, дві разом лицьовою з наклоном вліво і одна лицьова. Повторюємо візерунок. Три лицьових, дві разом з наклоном вправо, накид, одна лицьова, накид, п'ять лицьових, дві разом лицьовою з наклоном вліво, одна лицьова і в кінці три лицьових для симетрії візерунка. П'ятнадцятий рядок. Пров'язуємо три лицьових, дві разом лицьовою із наклоном вправо, накид, одна лицьова, накид, шість лицьових, дві разом із наклоном вліво і повторюємо наш візерунок спочатку. Три лицьових, Дві разом з наклоном вправо, накид, одна лицьова, накид, шість лицьових, дві разом з наклоном вліво і останні три петлі для симетрії. Я пров'язала останній шістнадцятий рядок виворітними петлями, і тільки погляньте, яка краса в нас виходить. В принципі, візерунок у нас сам по собі рапорт завершено. Зараз я пров'яжу ще один для наглядності полотна.